Після деокупації правобережжя Херсонщини науковці отримали доступ до території Національного природного парку "Кам'янська Січ". Тоді вирішили досліджувати вплив війни на довкілля, розповідає один із співавторів науково-популярного видання «Національний природний парк "Кам'янська Січ. Війна проти природи», член-кореспондент Національної академії наук України, професор Херсонського державного університету Олександр Ходосовцев. Першу експедицію організували у листопаді дві тисячі двадцять другого року, другу – в березні дві тисячі двадцять третього.
Несподівано ми плани свої прервали після підриву дамби греблі Каховської ГЕС. І вже тридцятого червня були на дні Каховського водосховища в межах Національного природного парку. Далі моніторинг в кінці цього року. І остання експедиція була в цьому році, в травні місяці, але чим ближче до сьогоднішніх подій з тими технічними можливостями, які є у країни-агресора, то на сьогодні нам дуже важко проводити дослідження, і ми дісталися лише декількох частин, які далеко знаходяться від лінії фронту. Тобто дрони не дозволяють, просто кажучи, нормально працювати в таких умовах.
Наталя Загороднюк працює на кафедрі ботаніки Херсонського державного університету. Говорить, раніше також брала участь у дослідженні території Кам'янської Січі.
Оскільки я ботанік і мої дослідження в тому числі стосуються заповідних територій, тобто і з фахової точки зору мені цікаво, і цікаво послухати про презентацію книги, про написання якої я чула, а от тепер я бачу вже результат. Я вважаю, що ця книга, вона дуже важлива в царині популяризації науки.
Катерина Сухарьова, студентка, розповідає, дослідженнями з цієї теми цікавиться постійно.
Взагалі, мені дуже цікава була ця тема, і тим паче ця книга, вона є на реальних подіях, не просто це історія, в якій ми наразі живемо.
Серед авторів видання професор Іван Мойсієнко, фахівці Інституту ботаніки Анна Куземко та Яків Дідух, співробітниця Національного парку Юлія Ходосовцева та його директор Сергій Скорик, розказав Олександр Ходосовцев.
Великий блок представлений фахівцями громадської, міжнародної громадської благодійної організації «Екологія. Право. Людина». Це директор Олена Кравченко і її фахівці, які також допомагали не лише писати ці юридичні розділи, невеличкі частини, але і вперше в Україні представили ці всі матеріали від своєї громадської організації в суд для того, щоб були відшкодування від країни-агресора для того, щоб отримати ці кошти. Сьогодні засідає в межах Херсонської області комісія по збитках. Вона в першу чергу обраховує всі збитки, які надає парк, і затверджує їх. Цих збитків вже більше ста мільярдів гривень нараховано.
Загальна презентація книги відбудеться в Києві. Там планують зібрати більшість авторів, розповів Ходосовцев. Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.